Блять, в когось стріляють, а в кого? Пісець, з якої близької відстані лиш видно ворога. Оце було непогано. Розді... Чи ні? Ні, не повідлітало критичних запчастин. Де він дівся? Бачу. Не знаю, хто то біг. Але я його поцілив назустріч. Ну, хай ракета робить справу далі. Ляп. Альфа-джет. Ого. Стріляв, стріляв. <laughs> Все вистріляв, сорок гармат лишилось. Забув, що тут скорострільність така. Оп. О, поцілив. Є бой. Фью, катапультація. Хорошо, підемо. Щось велике летить. Воно ж в лоб не захопиться. Блять, поршньове. Йо-моє. А в мене шістнадцять набоїв на гармату.
Ой, боже. Понабирають всяких об'явлень.
Так, стрілець без свідомості. З якої відстані я ту четвертого захоплю? Пу. Ну, з нормальної відстані. Не помер, загорівся. Су сім чи щось таке. Ляп. Су сім Б М К. Сюда. Воно, диви, в піке пішов з космоса. Нічого сі. Няу.
А він ще й стріляється. Нічого собі, а що це він робить таке? І що, наглухо? Ну, ляп. <laughs>
Дратути.
Здорово! О! Ляп! Хорош.
Що ти так погано чуєш? О, Дімон я. Щось... А, медоєд. Я думав, Дімка з'явився. Так.
Я на вісімдесят четверту назвав фарму.
Повний бак. Набор номер шість.
А який зараз Б М С Б?
А, на як, яка іменно ця? Ти скажи той.
Короче, все сложно. <laughs> Ух ти.
вісім три присутствує.
Бери всі. Так, а я що, не завів чи що?
В якому плані всі?
Ну, бери всі грають. Питання, чи на як, якому ти збираєшся і чи він в топі сьогодні.
<laughs> Збираюсь вісім три попробую.
десять і три?
вісім. вісім, блядь.
А, я в, ти, в, в цьому направленні десять нуль, дев'ять нуль, вісім і сім сьогодні в топі, здається, але можу помилятися.
Ото я якось в РБ питаюсь цю вундервафлю викачать, блядь. Таке собі.
Чуєш, Валер, підкинув мені YouTube відео, а, м, я його й зберіг, хай пізніше скину. Називається щось типа War Thunder у двадцять четвертому році. Ну, там перша хвил... Йопересоте. Перша хвилина цікава. А, показано то ли Аркада, то ли РБ. А,
Це ж над філдом відбувається. Йо-моє, кого ганяють? Когось спалили нам приприху чи що? І чого у нас перестали ці стрі... О, хорош, подсасуємо фраг. Подсосали, отлично.
що довга полосочка на оті, скільки там? вісімсот, сімсот п'ятдесят.
Жесть, то не видно нічого, да, он раз, їх уже троє поруч.
Наградний. Валера, де оце? Ти не дивився оці, як їх, а, достіження? Короче, ладно, тоді розберемось, не забивай дурним голову.
О, Т два хорошо розпізнав.
Вау! Знайшов сімсот п'ятдесят тисяч, ось воно.
Хух, наш ракетою свого не влучив. <laughs>
Літаків більш нічого, що з цими з радарними ракетами. Ух ти.
Це у мене жужжало, я намагався влучити і врятувати Мілана. Влучив, але і він ракету пустив і влучив.
А що це в тебе?
сто четвертий. Не пам'ятаю, скільки в мене за змовченням, але багато пішло, щоб того поймати. Давай. Уї. Бум. Це знаєш, на що схоже? <laughs> Бачили, може, відосик, називається там щось «Пенсіонери грають в джі ті ей».
Жабки пускать.